Ну що, народ? Аніме? ДТЕК сьогодні хотів вас проінформувати, що насправді мене звуть не Ярослав, а Едвардослав Елрік. А оце мій молодший брат Юрос... <laughs> А оце мій молодший брат Юрослав Елрік. Е, Юрослав, привітайся з людьми.
それでは私もお先に失礼します。
Все, я собі намутив табуреточку, щоб бути на одному рівні з моїм молодшим братом.
I mean, it's all right. Like.
І, до речі, ми хотіли вам також дізнатися, що насправді ми знімаємо наше відео не в Київській області, а в столиці держави Аместріс, яка по багатьох історичних, технологічних та культурних аспектах перебуває на рівні розвитку вашого земного двадцятого століття. У них там... У нас, у нас, у нас там зараз аналог земного двадцятого століття по всіх технологічних, культурних, історичних та інших аспектах. Зараз в Аместрісі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік і в технологічному плані широко розповсюджені телеграф, автомобілі, є електрика для освітлення, але, правда, чомусь повністю відсутня авіація.